Бути матір'ю Ісуса. Роздуми над Словом Божим на вівторок третього звичайного тижня. Рік перший. Того часу прийшли Ісусова мати та його брати, і, стоячи на дворі, послали до нього, кличучи його. А довкола нього сидів натовп. І говорять йому: Ось твоя мати, твої брати і твої сестри зовні шукають тебе. А він у відповідь їм каже: Хто моя мати та мої брати? І, поглянувши довкола себе на тих, які сиділи навкруги, каже: Ось моя мати та мої брати. Адже хто виконує Божу волю, той мені брат і сестра, і мати. Слова Ісуса не применшують і тим більше не зневажають Його матір Марію. Навпаки, ще більше підкреслюють її поставу материнства. Отці церкви навчали, що Марія більше є матір'ю через поставу послуху Слову Божому, ніж через фізичне народження. Однак це не просто похвала для матері. Це запрошення для кожного з нас. Такою матір'ю є церква, яка уважно слухає Слово Боже і народжує Христа в людських серцях через проповідування Євангелія. Коли віруюча людина може бути матір'ю Ісуса? Чи це взагалі можливо? Так, можливо. Коли проголошуєш Слово, проголошуєш спасіння в Ісусі, то народжуєш Його в серці іншої людини. А як називається той, хто народжує Ісуса? Такий містичний спосіб церква зроджує Спасителя в серцях усіх, хто слухає Слово благої вісті. Таким чином і ти можеш стати матір'ю Ісуса, коли проголошуватимеш комусь добру новину, і в серці цієї людини народиться Христос. З'явиться, подібно як з'явився у лоні Марії, коли вона усім серцем прийняла Слово Боже.
Життя Марії – запрошення для церкви, щоб основувати своє існування на слуханні та прийнятті Слова Бога, оскільки віра є не тільки шуканням Бога людиною, а й визнанням людиною, що це саме Бог приходить до неї, відвідує її і говорить до неї. Конгрегація віровчення. Лист до єпископів Католицької церкви про співпрацю чоловіка і жінки в церкві і світі. Радуйся, Маріє, благодаті повна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками, і благословений плід лона Твого Ісус. Свята Марія, Мати Божа, молись за нас грішних нині і в годину смерті нашої. Амінь.